За 3,5 тисячі гривень по акції 3 тисячі гривень. Сьогодні ви можете купити курточки без рукавки за акційною ціною. По акційній ціні 3 тисячі гривень 10 кілограм. Шикарні дві безрукавки. Далі, що у нас буде? Далі у нас буде ось така, я не знаю, як це воно називається, але виглядає шикарно це. Наступна у нас курточка жіноча і теж гарний великий батальний розмір. Далі безрукавка. Це вже по рахунку у нас третя безрукавка на цей мішок. Далі що? Жіноче. Таке жіноче, весняне, скажімо таке.
Тренч.
Опа, опа, чоловіча 100 грамівочка. І вона від бренду Nike. Оригінальний бренд Nike. Далі, ще один шикарний великий розмір курточки.
Ціна.
3000 гривень в прямому ефірі. Зараз найвигідніша ціна на куртки та безрукавки. А це як називається, я теж не знаю. Я не шарю в еті.
Бомбер.
Бомбер. О. 10 кілограмів в прямому ефірі курточки 3000 гривень зараз найдешевша, найвигідніша ціна в Україні. Капішонка є? Є. Шикарно. А це ще раз, а ну, що це? Ніхто не знає. Опа, а це я знаю, це така легенька спортивна вітровочка. Ви подивіться ззаду, як вона виглядає, спереду, замочок, все в ідеальному стані. І зараз знову я повторюю, що найвигідніша ціна. Зараз найвигідніша ціна. Безрукавочка жіноча і заключна курточка, чоловіча чи жіноча?
Чоловіча, напевно.
Лото брендова. Подивіться сюди.
І з неї робиться безрукавка.
Робиться безрукавочка, є замочок, відкрили і зробили безрукавочку. Знову ж таки, повторю, найвигідніша ціна – 3000 гривень за 10 кілограмів осінніх таких курточок.